Учора вночі, четвертого липня, в тимчасово окупованій Макіївці Донецької області було знищено склад російських загарбників. Цю інформацію підтвердили в управлінні стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Зе Се У.
Внаслідок ефектного вогневого впливу підрозділів Сил оборони припинив своє існування черговий склад російських терористів в тимчасово окупованій Макіївці.
Мережею зразу поширилось фото та відео вибуху, за яким слідувала вибухова хвиля. Зазначається, що окупанти навмисно облаштували склад дуже близько до цивільних, однак тепер він повністю знищений. І як завжди, підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишайте свій коментар. Вибухова хвиля пошкодила місцеву лікарню та сусідні будівлі. У пропагандистських джерелах були опубліковані кадри наслідків. Зокрема, показали лікарню та будинки. У багатьох приміщеннях вибило вікна. Місце влучання так звана влада приховує.
Макеевская больница номер два после вечернего обстрела четвёртого июля полностью лишилась всех остеклений и навряд ли функциональна. Улица Ферганская, что возле больницы номер два в Макеевке, досталось не меньше. Повылетали стекла, повыбивало рамы, повылетали балконы, нет шифера на крыше, повреждения жилого сектора астрономические. Больница не первый раз подвергается обстрелу. Вот видно, что были абсолютно новые остекления, но повторный прилет не оставил шансов. А это, я так понимаю, осколки.
п'ятого червня в мережі з'явилось відео складу Б К у Макіївці, на якому видно детонацію боєприпасів. Склад був на подвір'ї недобудованого житлового комплексу багатоповерхівок, поруч із лікарнею та школою, які постраждали. Відео оприлюднив блогер-донеччанин. Так звана влада і колаборанти Макіївки заявили, що внаслідок бавовни постраждало тридцять шість осіб, загинула одна. Опубліковане відео підтверджує, що Зе Се У не б'ють по цивільних об'єктах, як стверджують окупанти, а тільки по військовим Ер Еф.
Питання до терористів із Р Ф єдине. Що робив склад із боєприпасами за чотириста метрів від лікарні та школи? Досить прикриватись мирними жителями. Зе Се У звільняють усі тимчасово окуповані території України. Віримо в наших захисників і героїв. Слава Україні! Героям слава!